Втираються в довіру, а потім привласнюють чужі гроші. За такою стандартною схемою діяли і шахраї, які ошукали жителів міста Ромни.
Чоловік знайшов об'яву в інтернеті у телефоні, і ми позвонили, нам відповіли, дали компетентну відповідь на всі наші питання, які нас цікавили. Склалося враження, що ця людина дійсно цим займається і вона володіє всією інформацією, яка нам була треба.
Коли ж оплатили замовлений товар, псевдопродавці зникли зі зв'язку.
Ми домовилися, на який день нам заплатимо ми гроші, вишлемо всі документи і нам будуть доставлені дрова. Але коли це все було зроблено, дрова нам так не доставили. Коли вже дзвонили, телефон не відповідав.
Доставки дров люди так і не дочекалися.
Днями до нас з заявою про шахрайство звернулась п'ятдесятишестирічна місцева жителька, яка пояснила, що довірливо перерахувала зловмиснику більше шістнадцяти тисяч гривнів за дрова, в результаті так їх і не отримала.
За даним фактом правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Наразі встановлюють особу зловмисника. А ще закликають громадян бути більш обачними та оплачувати товар лише після його отримання.